За інформацією на сайті Херсонської облдержадміністрації, станом на 7 вересня в області щеплено 253 тисячі 559 людей. З них першу дозу отримали 143 тисячі 909, другу дозу майже 110 тисяч жителів Херсонщини. На сьогодні вакциновані більше 32 тисяч працівників освіти. Першу дозу препарату отримали майже 17 тисяч, 14 тисяч 367 освітян щеплені повністю. Це 37% від усіх працівників освіти області. Працівникам закладів охорони здоров'я зроблено понад 25 тисяч щеплень. Першу дозу вакцини отримали 14 тисяч працівників медицини, другу дозу – 11 тисяч. Це трохи більше 68%.
У разі введення в області жовтого рівня епідемічної небезпеки зможуть працювати не дистанційно тільки ті заклади освіти, в яких вакцинувалось понад 80% працівників. Відмінно підготувалися на сьогоднішній день до навчального року 180 шкіл нашої області.
У Генічеську пункт вакцинації працює у центральній міській лікарні. Там щепили понад 10 тисяч людей. Про це сказав лікар-терапевт Леонід Турубар.
У нас 5 800 сделали першою дозою і 4 з лишнім тисячі другою дозою. Люди йдуть так, стали, от останній місяць стали активніші ті люди. І за границю, і пенсіонери йдуть. Я бачу, 89 років дочка приводить, чувствується, що робота є робота. Предприятия приходять, учителя пішли.
Лікар говорить, у Генічеську зараз щеплення роблять вакцинами «Коронавак» та «Пфайзер». Прийшов вакцинуватися сьогодні Валерій Хіоара. Розказав, що у нього захворіла дружина і він хоче себе убезпечити.
Я громадянин законопослушний і виконую всі постанови нашої керівництва держави, тому і вакцинуюсь, щоб не було проблем у мене, в моїй сім'ї.
Віктор Плохушко також прийшов до пункту вакцинації. Сьогодні йому роблять перше щеплення.
Цей вірус, мабуть, надовго, і треба піклуватися в першу чергу за своїх рідних, за людей дорослих. І я дуже, дуже переживаю за літніх родичів, з якими спілкуюся.
У Херсонському центрі вакцинації, розташованому у торговельно-розважальному центрі «Фабрика», проводять щеплення трьома препаратами – «Коронавак», «Модерна» та «Пфайзер». Сьогодні тут працює бригада медиків з Олешківського центру первинної медико-санітарної допомоги. Кількість людей на щеплення тут останнім часом зменшилась, говорить головна медсестра центру Світлана Махрова.
С чем это связано? Может, тоже отпускная.
З чим це пов'язано? Можливо, тому що відпускна кампанія завершилась, почалося навчання, люди більш зайняті. Тут, у цьому пункті вакцинації, менше стало людей. Раніше було 250-280 тільки «Файзером», а минулого тижня тільки 192. У нас в Олешківському районі пункти щеплення працюють у кожній амбулаторії. На фельдшерських пунктах у будь-який час люди можуть звернутися.
Олександр Пунтус працює ветеринарним лікарем. Говорить, щодня спілкується з великою кількістю людей, тому прийшов на вакцинацію.
Ну, вакцинацію проводимо для того, щоб захистити себе від подальшої інфекції разних штамів даного захворювання. Ну, по-перше, це захист. Захист себе і окружаючих.
Вторая нормально.
Друга доза – все нормально. Роблю, тому що їду за кордон.
Жителі Херсонщини мають змогу вакцинуватися у 92 пунктах щеплення та 10 центрах масової вакцинації, сказав Андрій Шибаєв. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.